Кладовище православне, район Воля. Тут знаходяться полеглі українські борці за волю України, які захищали Польщу в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Тут багато генералів, незнаних солдатів хорунжих. Могила генерала Безручко Марка, родом з Токмака, зараз тут похований. сто десята бригада носить його ім'я, захищає Авдіївку від московської орди. Тут цвинтар полеглим солдатам Української Народної Республіки. Героям слава!